А у нас суто громадська акція. Ми домагаємося скасування рішення сесії від 8 липня про затвердження детального плану території по забудові багатоповерхових будинків по вулиці Макогона, Краківського, Примусова. Тому що це рішення є протизаконним, воно прийнято всупереч законодавства України.
Поспішно, необдумано,
Не проведено громадських обговорень, думка громадськості при цьому не врахована. Ми прийшли сюди і просимо депутатів скасувати рішення попередньої сесії.
Чи зверталися до когось з депутатів конкретно, чи ви просто прийшли?
Ні, ми просто прийшли. Я так думаю, що, можливо, депутати мають право самі внести ініціативу від самих себе з цього приводу. Ми лише вітаємо. Може, хтось з депутатів зрозумів, що він помилився і поспішно проголосував за це скандальне рішення.
Чисто по-людськи.
Так, чисто по-людськи ми не представляємо ніяку політичну силу, там ще щось. Це наша ініціатива, це наша громада об'єдналась для цього, самоорганізація наша. Ну, давай, у нас тут вулиці так: Макогона, Подільська, Кобилянська, Косівська, Запорізька, Лермонтова, Гарбарська, Козацька. Ну, тут у нас всіх. Так, ви розумієте, що сьогодні робочий день, сьогодні святковий день. Тобто всі, хто мав можливість прийти сюди, вони прийшли. Заявили свою активну громадянську позицію з цього приводу.
Про що заяву?
Я так щоб вони прийняли рішення по цій сесії, чи правильно воно, чи прийнято у відповідності до законодавства. Якщо є порушення, то значить дали правову оцінку, чи то згідно кримінального кодексу, чи то згідно адміністративного чи цивільного. Якщо є порушення, то відповідно відреагували на це.